Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Одного вихідного дня Марічка вибігла з дому в магазин по молоко і хліб. Її сім'я залишилась в будинку спати, бо було ще рано і був вихідний. Вона спішила, щоб приготувати сніданок і з родиною піти в парк на прогулянку. Сонечко світить, краса на дворі. По дорозі вона запримітила кав'ярню і вирішила повернути. Запах улюбленого лате. Як зненацька до неї підійшла жінка. «Марічко, Марічко!» Марічка поглянула в очі старої, змученої сивоволосої сльозами на очах жінки і вирішила, що здалося, бо не пам'ятала нікого з знайомих, що так виглядали. Потім вона зайшла в магазин і, зробивши покупки, вирушила додому, але вона відчувала, що за нею хтось іде. Марічка насторожилась, акуратно глянула. Далі та сама незнайомка. І тут ця незнайомка покликала її. «Марічко, це ж я, твоя стара знайома Олеся». Жінка здивовано обернулася і вилупила очі. «Ти моя сусідка Олеся? Сидоренко?» Олеся кивнула головою і мовила, що трохи з нею життя пожартувало, тому так виглядає. Потім жінка почала розповідати про свого чоловіка Миколу. Микола був першим красенем школи. За ним бігали майже всі дівчата і наша Марічка також. Він був з багатої сім'ї, бо його батьки їздили на заробітки в Іспанію. Марічка зустрічалася з Миколою півроку, доки Олеся не відібрала в дівчини парубка. Тоді вона сказала: «Ти не варта його. Я красуня, чудова дівчина, а ти ні». Тоді Марічка дуже образилася на її слова, але нічого вдіяти не могла. Олеся у шкільні роки мала блискучу фігуру, довге біляве волосся і дуже красиве личко. Така дівчина, як вона, якщо вподобала собі хлопця, то не бачить інших дівчат на шляху. Так і було. Вона потім одружилася з Миколою. По фотографіям на Фейсбуці можна було сказати, що вони чудова пара, мали дитину і банально були щасливими, але чомусь давненько з'являлися Олесині світлини на Фейсбуці. Більшість людей думали, що щось сталося, і таки це була правда. Олеся розповіла, що бізнес Миколи пішов на дно, а батьки повернулися на Україну і з'явилося багато проблем. Чоловік почав випивати, витрачати гроші на ігрові автомати і навіть бити дружину. Жінка каже, що давно його покинула, але її тримає дитина. Марічці все це було нецікавим, тому вона порадила Олесі ніколи не говорити, коли не думаєш. Як каже приказка, сім раз відмір, один раз відріж. Бо закон бумерангу спрацював на ній. Олеся вибачилась за свої слова і запитала, як поживає Марічка. Та мляво відповіла, що все добре, і попрощалась. Вона прийшла додому, зробила млинці і усміхнулася. Як же добре мати хорошого чоловіка і чудових дітей поруч. Любі друзі, а ви вірите в закон бумеранга? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.